Скажімо, коли мене виховували батьки, вони вчили мене етики, поведінки, спілкування з людьми, діалекту розмови. І, скажімо, коли я попав в сесійну залу, це є святе місце, я рахую, церква, сесійна зала, батьки, це є святе. І буквально за півроку, скажімо, моєї діяльності я стикнувся, розумієте, скажімо, з товаришами, з колегами, з котрими я працюю, намагаюся щось зробити. І в мене склалося на сьогоднішній день таке одне запитання самому до себе. Куди я попав, з ким я працюю і для кого я це все роблю. Мені надзвичайно, знаєте, неприємно, скажімо, зустрічатися, спілкуватися з людьми, котрі не розуміють, для чого це все робиться. І коли я балотувався в обласну раду, я старався помирити по своєму району всі фракції, всіх людей, створити одне єдине бачення, одне єдину спільну думку. Тому що, скажімо, ми всі ходимо по тій святій землі, всі спілкуємося, всі думаємо, щоб зробити щось для людей, зробити краще. Тільки просто ми всі стоїмо на різних вершинах. В одній фракції більше депутатів, в другій фракції менше депутатів.